Дорогі брати та сестри, народ Божий, хотів би сьогодні поговорити на таку тему чудо народження. Це одне з найбільших чудес Божих, чудо народження, яке відображається в житті Авраама та Сари. Хотів би на, на тому прикладі сьогодні це подивитися. Бог виконує свої обітниці навіть тоді, коли людська надія вже згасає. Буття, сімнадцята глава, з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий вірш хотів би зачитати. Сказав Авраамові Бог: Сара, жінка твоя, нехай свого імення не кличе вже Сара, бо ім'я їй Сара. І благословлю я її, і теж з неї дам сина тобі. І благослов... благословлю я їй, і стануться з неї народи, і царі народові будуть із неї. І впав Авраам на обличчя своє і засміявся. Подумав він у серці своїм, чи в столітнього буде народжений, чи Сара вже в дев'яносто літ уродить. А до Бога сказав Авраам: хоч би Ізмаїл жив перед лицем твоїм. Бог же сказав, але Сара твоя жінка сина породить тобі, і ти назвеш ім'я йому Ісак. І свого заповіта з ним я складу, щоб був вічний заповіт для нащадків його по нім. Ми бачимо, що Господь обіцяє Аврааму, що у нього буде син від Сари. Знаєте, це здає, на людський розум це здається неможливим, що ну, вже люди поважного віку, Аврааму дев'яносто дев'ять років, майже сто, Сарі дев'яносто років, ну це вже, знаєте, ну, вони самі на людський розум вже розуміють, ну куди вже ще там дітей, то вже, ну, як хтось би сказав, що то все, пенсія. А Авраам навіть засміявся, почувши таку звістку. Проте Бог наголошує, чи ж є для Господа щось неможливе? І в Буття вісімнадцята глава, чотирнадцятий вірш написано: чи для Господа є річі занадто трудна? На означений час я вернуся до тебе за рік цього самого часу. Сара ж тоді матиме сина. Цей епізод нагадує нам, що Божі обітниці не залежать від обставин. Коли нам здається, що надії більше немає, Бог нагадує, бо в Бога не залишається безсилим жодне слово. В Буття двадцять один, один, вісім ми бачимо, що здійснилася обітниця і народжується Ісак. Бог не просто пообіцяв, а й виконав у своєму часі. Сара, яка колись сміялася з думки про народження дитини, тепер сміється від радості, бо вона вигукує: «Сміх учинив мені Бог». Це важливий урок для нас.
Навіть коли здається, що Бог мовчить або запізнюється, його час досконалий. Те, що для людини здається неможливим, для Бога лише питання часу. Народження Ісака було чудом, яке вказує на ще більше чудо – народження Ісуса Христа. Як Ісак народився від неплідної жінки через обітницю, так і Ісус Христос народився від Діви Марії за Божим задумом. Обидві ці, обидва ці народження є свідченням того, що спасіння приходить через Божу благодать, а не людські зусилля. Чудо народження Ісака нагадує нам три істини. Бог виконує свої обітниці, навіть коли все здається неможливим. Бог працює у своєму часі, і нам потрібно довіряти Йому. Чудо народження вказує на Христа, який є найбільшим Божим даром для людства. Нехай ця історія зміцнить нашу віру, щоб ми могли чекати Господа з нетерпінням і надією, знаючи, що Він завжди вірний, а Бог Він вірний. Амінь.